Ми створили таємну організацію офіцерську «Антимафія». Організацію, по якій структурі, які ми збудували, вона була побудована таким чином, щоб не можна було її виявити і членів її організації. Ми домовилися із представниками з Європи, які займаються боротьбою з корупцією і організованою злочинністю, про створення осередків в Європі нашого об'єднання організації «Антимафія». Домовились про способи зв'язки, паролі. Якщо хтось буде приїжджати з Європи і зустрічатися зі мною чи з Анатолієм Єрмаком, або хтось від нас буде їхати до них, були певні умовні сигнали, слова, якісь, скажімо так, символи і так далі, щоб знали, що це від нас, щоб не було ніякої підстави і так далі. Ми наладили так систему, що оперативним шляхом ми з Анатолієм Єрмаком отримували інформацію, яка торкалася наших мафіозі, копії банківських платіжок, банківських документів. От, навіть не уявляєте, де копії установчих документів в офшорах, які я отримав. І це було закладено на базі довіри. Повернувшись в Україну, ми з Анатолієм Єрмаком підготували дуже обширне і велике депутатське звернення про те, що ми узнали на конференції, про злочинні зв'язки Семена Могилевича, про його організовану злочинну діяльність, зв'язки в Росії, в Україні. Зробили ксерокопію доповіді працівника Міністерства внутрішніх справ Угорщини і прийшли на прийом до Леоніда Даниловича Кучми. І вручили йому це депутатське звернення, яке підписано мною Анатолієм Єрмаком як народними депутатами і офіцерами спецслужби. Коли я сказав, про кого йде мова, я назвав прізвище Семен Могилевич, то це прізвище було навіть на слуху і у Леоніда Даниловича Кучми. Він уважно прочитав це донесення і сказав: я доручу Службу безпеки Міністерства внутрішніх справ, щоб вони плотно зайнялися цим, як він сказав фразу, діловим наглим євреєм. З боку Міністерства внутрішніх справ ніяких реальних заходів щодо Могилевича вжито не було. Наші правоохоронні органи, потім я пізніше узнав чому, не порушили кримінальну справу проти Могилевича. В розшук він не був оголошений і запобіжний захід взяття під варту не був. Це була пряма вказівка, не дивуйтесь, президента України Леоніда Кучми не чіпати Могилевича.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.